О-о, хтось попав на гроші, а можливо і заробив. Я розкажу вам, як вирізати прихований карниз. Перш за все, в натяжній стелі шукаємо попередньо замонтований прихований карниз. І далі просто ріжемо. Ріжемо натяжну стелю приблизно десь 1 метр до метру, кому як зручніше. Нічого не потрібно нагрівати, просто розрізаємо полотно. Важливий момент: розрізаємо полотно від торця карнизу приблизно на відстані 10 см. Після того, як ми розрізали полотно, знову ж таки ми просто фіксуємо натяжну стелю в прихованому карнизі. Чому я говорю просто? Оскільки потрібно використовувати ось такий спеціальний гарпун розпірний, який не потребує ніякої вклейки. Ви просто використовуєте шпатель, просто використовуєте цей гарпун і просто засовуєте в спеціальне місце для гарпуна натяжну стелю. І далі ми повторюємо цей медитативний процес розрізання натяжної стелі. Це як медитація, вона заспокоює і розслабляє під час важкого робочого дня. Як ви можете бачити далі, я без особливих зусиль однією рукою замонтовую натяжну стелю в прихованому карнизі. Насправді це дуже швидкий та досить легкий процес, якщо у тебе вільних дві руки. Але, як ви бачите, я навіть з однією рукою досить легко справляюся з цим. Аналогічні дії повторюємо з іншої сторони карнизу. Для наглядного прикладу роботи розпірного гарпуна на натяжній стелі я намалював полосочку на відстані 1 см від краю карнизу. Як ви бачите, коли я замонтовую натяжну стелю, вона автоматично сама підтягується. Я нічого не притримую рукою і нічого не підтягую. Так само я не прогрівав натяжної стелі. Це є просто робота розпірного гарпуна. Саме час братись за торці прихованого карнизу. Розрізаючи натяжну стелю, ми не доходимо сантиметрів 5-10 від краю. Як ви бачите, наш улюблений розпірний гарпун ми також відрізаємо на відстані 1-2 см від краю торця. Щоб вам було видно краще мої наступні дії, я загнув розпірний гарпун та починаю вирізати так званий конверт на самому торці. Як ви бачите, стелю я ріжу не в самому кутику, а трошки відходячи буквально пів сантиметра від кута. Так буде простіше пізніше сформувати вже кут, коли буде стеля замонтована. Як ви зрозуміли, далі ми монтуємо натяжну стелю по краях зліва і справа. Якщо на кутиках утворюються зморшки, за них не хвилюйтесь, вона дуже легко виправляється за допомогою фену. На усіх торцях є двосторонній скотч, який кріпиться натяжна стеля. Знімаємо захисну плівку та приклеюємо сам торець натяжної стелі. Та надлишок натяжної стелі відрізаємо канцелярським ножем. Пізніше, використовуючи суперклей, ми проклеюємо кутики в торцях карнизу. Обов'язково, запам'ятайте, це обов'язково потрібно робити, оскільки кріплення на двосторонній скотч не є надійним, а кутики на торцях карнизу є самим слабким місцем на натяжній стелі. Ніжно з любов'ю формуємо кожен кутик та проклеїмо його міцно до карнизу. Також, якщо є потреба, прорізаємо в цих місцях легенько натяжну стелю та також проклеїмо її. Після цього, як ми сформували та проклеїли усі кутики на карнизі, ми закриваємо торець спеціальною торцевою заглушкою, яка йде в кольор з карнизом.
Вона дуже гарно виглядає, формує ідеальний торець та приховує усі моменти нашої роботи. Після цього ми відрізаємо залишки натяжної стелі, які залишились після монтажу натяжної стелі в прихованому карнизі. Робимо це максимально акуратно, оскільки тут можна з легкістю порізати натяжну стелю і вся робота піде на нівець. Останнім етапом є встановлення декоративної заглушки, яка закриває всі моменти монтажу натяжної стелі. Також вона монтується по всьому периметру з обох сторін. І ось готовий результат. Я вважаю, наші старання були варті цього, вийшло дуже гарно, чітко. Замовляйте у нас приховані карнизи.